Вітаю, друзі! Полюбляєте солоденьке, але немає бажання довго метушитися з приготуванням? Тоді цей рецепт для вас. Соковитий вишневий штрудель з великою кількістю начинки. Саме те, що треба, щоб порадувати себе та гостей. Ходімо випікати. Потрібно п'ятсот грам листкового бездріжджового тіста. У мене воно складається з двох листів, тому я їх ось так ніби склею і розкатую на притрушеній борошном поверхні в тонкий пласт, буквально пару міліметрів товщиною. Після цього необхідно змастити тісто розтопленим вершковим маслом, двох столових ложок буде достатньо. Добре розтягуємо його по всій поверхні. Далі притрушуємо панірувальними сухарями, сорок-п'ятдесят грам буде достатньо. Теж розподіляємо їх рівномірним тонким шаром. Тепер начинка. У мене тут шістсот грам консервованої вишні без кісточок. Рідину з них потрібно добре зцідити. І тепер додаємо одну повну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Добре перемішуємо. Також можна взяти заморожену вишню або свіжу, перед тим обов'язково видалити кісточки. Ну а тепер викладаємо начинку на половину тіста, не на всю поверхню, щоб зручно було скручувати рулет. Розподіляємо рівномірним шаром і після цього потрібно посипати цукром. У мене консервована вишня, в ній вже є цукор, тому я додаю всього п'ятдесят грам цукру. Якщо ж у вас буде свіжа вишня, то додавайте сто-сто двадцять грам на свій смак. Далі намагаємося акуратно та більш-менш щільно скрутити в рулет. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А тепер я защіпую тісто по краям рулета, щоб не витікав сік при випіканні. Викладаємо наш штрудель на деко встелене пергаментом і потрібно його зверху ще буде змастити яйцем. Одне яйце добре збиваємо виделкою і потім пензликом намащуємо верхню частину. Випікаємо при двохсот градусах приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яної скоринки. Потім виймаємо з духовки і залишаємо до повного охолодження. І вже тільки тоді посипаємо цукровою пудрою. Нарізаємо зручними шматочками і смакуємо з задоволенням. Це виходить фантастично смачний вишневий рулет з величезною кількістю соковитої начинки. А якщо ви до нього додасте ще кульку ванільного морозива, м-м, тут без зайвих слів. Друзі, на сьогодні це все. Бажаю вам миру і злагоди та смачного здорового життя!